Зробити ремонт за кошти благодійників можуть вимушені переселенці на Кіровоградщині. Гроші на це дає агенція ООН у справах біженців. Півсотні родин уже змогли поміняти вікна, двері, полагодити дахи і утеплити хати. Щоправда, ця програма наразі стосується лише приватних будинків. Як стати її учасником і чи працюватиме вона в інших областях, знає Юлія Бабак.
Дуже раді вас бачити. Заходьте, будь ласка.
Людмила і Олександр радо зустрічають гостей в своїй новій оселі на Кіровоградщині. Сюди переїхали у 22-му з Донеччини, коли рятувались від навали росіян. І минулоріч придбали цю стареньку хатинку в селі Кам'янець, бо жити в гуртожитку стало несила.
Дуже мене била тоска за те, що все бросили і приїхали, і живемо на старость років у гуртожитку. І пасіку там свою бросили, і всі речі. І тоді я стала шукати собі житло.
Із купівлею житла допомогли діти, та аби його відремонтувати, грошей не було. На поміч подружжю прийшла громадська організація, яка фінансується агенцією ООН у справах біженців.
Як вони нам запропонували свою підмогу, ми були раді, бо вікна негодячі були, все кругом в дирках, все дуло, двері теж. І ми були на той момент раді любої допомоги.
В будинку поміняли вікна, вхідні двері, полагодили дах, відбудували частково зруйновану стіну. Залишилось зробити косметичний ремонт. З цим до весни подружжя планує впоратись самотужки.
Навіть якщо там все затихне і ми повернемо свої землі назад, ми вряд ли вже туди поїдемо.
А це вже село Білозерне на Кіровоградщині. Тут житло для себе знайшла родина Столбових. Хата була занедбана. Пані Антоніна каже, їх влаштувала низька ціна, а ще наявність газу і води. Евакуювалося подружжя пенсіонерів з-під Бахмута в період запеклих боїв.
Уже настав такий момент, що ж голову не можна було виставити. Так, узяли всі дві сумки, дідушка і дві я, і поїхали. І все оставили. Попалось нам об'явлення, ми їхали пальцем в небо. Висадили нас отут, і все. З таким бур'яном, оце все було тут страшне, що тут було.
В хаті протікав дах, а на його заміну треба було щонайменше 100 тисяч гривень. У родини таких грошей не було.
Мені наша староста каже, ви це саме, там должны є така організація, яка тепер людям, ті, що купили хату і з оформленням, з усім, вони можуть робити ремонт.
І вона мене записала, потім пройшло якесь время, вона позвонила.
Дах перекрили за 2 дні.
І головне, що бригада, вона знає, що робити, не то, що там ходити за ними, потоп там треба було.
Минулоріч на Кіровоградщині в рамках благодійного проєкту відремонтували півсотні хат переселенців. В середньому на кожен об'єкт витратили 120 тисяч гривень.
Він спрямований на поліпшення житлових умов внутрішньо переміщених осіб, які придбали у власність приватні житлові будинки або які мають їх у довгостроковій оренді на підставі відповідних договорів. Тому що це гарантія того, що вони будуть там проживати, і це люди, які фактично вже прийняли для себе рішення залишатися в нашій області на постійному місці проживання.
Цього року в планах відремонтувати ще 125 будинків. Окрім Кіровоградщини, проєкт планують реалізувати в Черкаській області. Взяти в ньому участь можна, звернувшись до органів місцевого самоврядування або ж до громадської організації напряму. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.